Ну що, перегукавка Київ-Вінниця зараз почнеться.
Так, друзі, ми сьогодні працюємо на два майданчики. І, власне, наш Руслан Сєнічкін сьогодні в Вінниці. Саме у Вінниці на Європейській площі завтра відкриється «Разом діємо Фест», організований представництвом Європейського Союзу в Україні у партнерстві з ГО «СУВІАТО» в межах всеукраїнської комунікаційної кампанії «Разом діємо. Разом ми Європа».
Ну і ця компанія розповідає, як, власне, яку підтримку надає ЄС громадянському суспільству, громадським організаціям різним. От з лютого 22-го року Європейський Союз втричі збільшив підтримку громадських організацій і медіа в Україні. От на сьогодні це понад 101 мільйон євро. Ну і власне зараз з нагоди завітав туди Руслан Сєнічкін. Зараз він на прямому зв'язку буде. От Русь, будь ласка, розповідай.
Ага, і Христина, і Русік, всі разом.
Христино, Христино, будь ласка, бачимо вже вас двох та розповідайте, що буде незабаром.
Доброго ранку, колеги. Доброго ранку, Україно. Так, ми у Вінниці, в середмісті, самісінький центр. І дійсно, у Вінниці зараз доволі багато працює громадських організацій, які пропонують свої, так би мовити, свою підтримку, психологічну підтримку і дуже потужно і сучасно працюють у цьому напрямку.